I told him that.
Нові деталі у справі загибелі поп-короля Майкла Джексона. Присяжні уперше заслухали аудіозапис зі свідченнями особистого лікаря співака Конрада Мюррея. Інтерв'ю у медика взяла поліція за кілька днів після смерті Джексона.
Any? It was 4:30 in the morning.
Була 4:30 ранку, він вже прокинувся і скаржився,
I got to sleep, Dr. Conrad. I have these rehearsals to perform.
що йому потрібно проводити репетиції, що він має бути готовим до шоу в Англії.
I must be ready for the show in England.
Але завтра він збирається відмінити виступи.
Tomorrow I will have to cancel my performance. And at that time he said,
Далі він сказав, що йому хотілося б випити його молока. Так він називав свої ліки – пропофол.
I'd like to have some milk. This is just a medicine that he was familiar with.
Після того він швидко заснув.
What is the medicine called?
It's called Propofol.
Propofol. Okay.
Yeah.
Присяжних цікавить, хто саме зробив смертельну ін'єкцію. Прокуратура покладає відповідальність на лікаря, котрий слідкував за співаком під час його підготовки до серії концертів в Лондоні. Адвокати кардіолога твердять, що король поп-музики отримав залежність від сильних ліків.